Глібов. Жаба і віл. Раз жаба вилізла на берег подивиться та й трошечки на сонечку погріться. Побачила вола та й каже подрузі тихенько, вигадлива була: "Який здоровий, моя ненько! Ну що, сестрице, як надмусь, то й я така зроблюсь. От будуть жаби дивуваться. Йди вже, сестро, нам рівняться", казать їй друга почала. А та не слуха, дметься, дметься. Ну що, сестро, як тобі здається, побільшала хоч трохи я? Та ні, голубонько моя. Ну а теперечки дивися. Та годі, сестро, схаменися. Не слуха жаба, дметься гірш, все думає, що стане більш. Та й що дурна собі зробила, з натуги луснула та одубіла. Такі і в світі жаби є. Прощайте, ніде правди діти, а по собі найлучше жити, як милосердний Бог дає. Самовпевнена жаба. Пузатій жабі трапилась нагода почути соловейка спів. А хто ж не зна, яка то насолода в вечірню пору слухать солов'їв. А жабі що? Прислухалась, скривила рота, від злості баговиння шкряба та й бовка із болота. Диви, знайшли дива, не чули, певно, як співає жаба, то слухайте: ква, ква. Ну що, куди йому до мене? Вона видати ще зелене, я й не таких глушила. І чує відповідь сердиту від душі: Та щоб тебе нечиста сила навіки ухопила в твоїм проклятом комиші. Мораль для жаб та хай їм грець, але ж і в нас часом буває, лише тому пиндючиться співець, що інших заглушає.
Микита Годованець. Ратиця. Так це, голубко, ти нам чиниш шкоду. Тепер я виведу тебе на чисту воду. Ведмідь загріб лисицю жваву і поволік до лева на розправу. Ось, леве, корінь зла, сьогодні ратицю несла. Знайшлася ратиця, знайдемо і вола.
Так, так, мої ви любі, промовив лев, облизуючи губи, а з бороди волова кров текла. Сьогодні я устиг наїстись і напитись. Приходьте завтра, будете судитись. По царській доброті лисицю обласкав і по хвості жартливо поплескав. А й справді, чом тих не ласкати, хто любить нам смачних волів таскати? Ведмедя ласкою також не обминув, так проти шерсті потягнув, що правдолюб галопом дременув. Нехай їй біс, не буду зроду виводити лисиць на чисту воду. Нема там чистої води, де наверху такий сидить, що ніби судить, а насправді воду каламутить. Не бійсь, ведмедику добродію, на чистій на воді є місце злодію й поганому судді.
Кактус. Жив кактус, весь зелений від нудьги, сидів у горщику нікому непомітний. Він простягав до сонця колючки та намагався бути щирим та привітним. Але ніхто на нього не дивився, бо відвертались від колючого сусіда. Так і сидів, похмуро нахилився, і думу свою думав зранку до обіда. За що мені таке бридке життя? Навіщо в цім жорстокім світі жити? Зів'яну краще, зникну в забуття, бо нікому мене такого полюбити. Але на дворі сонечко пекло, пташки співали весело та дуже жваво, метелики сідали на вікно, підморгуючи крильцями йому лукаво. Від радості той кактус розомлів, надув із гордістю всі колючки на щічках, та й не одразу якось зрозумів, що луснув зверху, наче лід на талій річці. І диво сталося, розцвів старий, яскравою квіткою безмежно гарної вроди. "Дивись, дивись, наш дідуган живий!" – кричали квіти різних типів та породи. І неважливо, що в обід 100 літ вже виповнилось ще в позаторішнім році. Розквітнуть може навіть старий дід, якщо хоч крапля любощів застрягне в оці.
Чаплініада Анатолій Косматенко. Так чи не так було, не будемо копатись. Не в достеменності в цій байці суть, та й достеменність, як признатись, усяко можна повернуть. Був, кажуть, конкурс. Конкурс знаменитий. Хто краще Чарлі Чапліна зігра. Охочих назбиралось не злічити. І всяк помірятись був рад. А щоб до кожного підхід був об'єктивний, учасників не називали до пори ні прізвищ, ні імен, лиш номери. І стався, кажуть, казус там придивний. Коли настав кінець веселій грі й оголосили присуд свій журі, то Чарлі, сам великий Чарлі, четверте місце лиш зайняв. Знайшли ж його ж манері спритники зугарні. Засумував митець, засумував. Та переможець щиро й чесно, маститого обнявши, так сказав: «Маестро, хоч перший я в почесному реєстрі, хоч став сказать героєм дня, я все ж не тішуся в надії, що притлумлю твоє ім'я. Я ремісник, я знаю і розумію, мій успіх відблиском сія. Удати Бога ще зумію, та Богом стать не зможу я». Оце самооцінка бездоганна, прижиться б їй і в нас не зле, оскільки б обняло б, скажім, Руданського Степана. Але.
Кость Дяченко, Рило-інспектор. Бувають чудосії, сміх та й годі. Свиня була інспектором городів. Відомо, що вона на мислення скупа. Зате що хочеш рилом розкопа. А розкопа, мов долото працює рило під землею. На цьому поприщі ніхто не порівняється із нею. До рохлі докотилась вість, що в підконтрольнім їй городі рудий вовчок картоплю їсть. Існує ж тип такий в природі. Нечуваний шахрай! Вчиняє замах на врожай! І, грізно крикнувши крізь ніздрі п'яточка, свиня пішла в атаку на вовчка. Дала вже рилові свободу, пішла в такий нестямний раж, що за годину від городу лишився один розгардіяж. Так від вовчка картоплю боронила, що всю сама дотла згубила, вродив лише чортополох. Ох, ох, якби ж те рило, та рило з розумом удвох.
Свиня у панський двір залізла, посновигала там по всім куткам, на смітнику кісток погризла, полежала в багні, як слід свині, в гної кувойдалася пикою своєю, а із гостей і знов прийшла, така ж, як і була, свиня свинею. От став свинар її питать: що, свинко, бачила ти в пана, чи хороше там гостювать, яка була тобі там шана? Я чув колись, що у панів, мов у царів, срібло та золото скрізь сяє, що, буцім би пани так хороше живуть, так хороше їдять і п'ють. Та де там воно є? Свиня йому мовляє. Брехня, не слухай, я ж була, і їла, і пила, всі заходеньки обходила, і смітники, і суточки, а доброго нічого там не вздріла. То тільки вигадки дурні. Не хочу я нікого прирівнять, звиняйте до свині. Ні, дали би що ні. Я тільки хочу щось спитать. Траплялось на віку мені, таке є, бачите, ледащо, подивишся, ні годне ані на що. А як почне тебе судить, то так обреше, обчорнить та рознесе таку погану славу, що соромно й сказать. То я си хочу вас, панове, попитать. Еге, не гріх таку прояву свинею величать.
Іван Манжара, редактор і байкар. Щоб осміяти лева-бюрократа, байкар не спав 4 ночі. Сердешний голову морочив над тим, щоб байки грізна сила гіркою правдою очі не лоскотала, била. На п'яту ніч була не байка, бич. Редактор прочитав, поморщив носа, на автора поглянув скоса і ну читать мораль. Хороша байка, та, на жаль, звичайно, є і леви-бюрократи, але навіщо нам ризикувати і друкувати собі ж на голову про них сатиру? Тримайтесь краще миру, згоди і ладу, щоб не накликати біду. Редактор взяв свій олівець і звів сатиру на нівець. На це він був мастак. Давайте, каже, зробим так.
Бюрократизм припишем мишам, а хабарі нехай здирають комарі. Неробою зробіть перепеличку, а леву припишіть недбалість невеличку. Ви ж зрозумійте суть політики. По-перше, ширше коло критики. По-друге, наша хата з краю. Отак зробіть і схвалимо до друку. Найкращих успіхів бажаю і тисну вашу руку. Байкар всміхнув собі під ніс, а через день приніс сюрприз редакторові в дар. Була то баєчка, редактор і байкар.
Леонід Глібов, «Лев та миша». Старенька миша горювала, їй ніде бідній було жить, голівоньки на старість прихилить. Сама собі по світові блукала. Діток нема, були колись, теперечки по світу розбрелись. Одним одна зосталась мати. Пішла вона звичайненько прохати, щоб лев у дуплі дозволив їй самотній та старій хазяйство завести маленьке, біля їх милості близенько. Хоч сила всім страшна твоя, хоч пан ти, каже, між панами, та хто зна, що ще буде з нами. В пригоді, може, стану я? Хто ти? Лев заревів. Така погана, мене, такого пана, сюди задурювать прийшла. Пішла, бач, теревені розпустила. Тікай, поки ще ціла. Злякалась миша та притьмом поміж травою лопушком з переполоху почухрала. Туди-сюди і з очей пропала. Раз лев пішов поживу розглядать. Та у тенета якось і піймався. Рвонув він раз, тенета не тріщать. Удруге, втретє – ні. Вже як не силкувався, як не ревів, як не вертів, а все-таки не вивертівсь, зостався. Прибігли люди, узяли, зв'язали бідного та й повезли по ярмарках в залізній клітці, на диво світові всьому. Видно, були німецькі митці. Прийшлося гірко бідному йому. Згадав про мишу, що вона казала, та й думав, плачучи, якби вона була, загинути б мені дурному не дала. Тенета б всі попрогризала, і я б гуляв оце в зеленому гаю, мов у раю. А сам сердешний слізоньки ковтає. Є каяття, та вороття немає. Скажу я, люди добрі, і вам, до казки приказка годиться, хоч і панам. Не плюй в колодязь, пригодиться води напиться.
Леонід Глібов, «Будяк і Васильки». Давно колись весела воля, гуляючи посеред поля, насіяла васильків цілий лан. Де взявсь будяк, на пригорку розцвівся, пишається, неначе пан, і просторікать заходився. Ой ви, Василечки, бадиллячко дурне, чи бачите мене? Я вище вас, мене усюди видно, не тільки вам, усім завидно. Красуюся, як в огороді мак, на те ж то я й будяк. Василечки зашамотіли і нічогісінько сказати не схотіли. А він базіка знов. На вас я подивлюсь і засміюсь. Химерні ви, малі. Мене ж усяке знає. Червона голова ще й медом припахає. Та тільки зась, мене ніяка скотина не нюхне. Не втерпіли Васильки, обізвались. Що ж будемо робить, такі вже повдавались. А все-таки і ми буваємо між людьми. Світилочки нас на весілля просять, ще й стьожечками приберуть. Нас на йордань зимою носять і на кутю на покуті кладуть. Ти через лад пишаєшся, будяче, гляди, базікання ледаче до лиха доведе. Он-он косар іде. Будяк спесиво подивився, ще більше розходився. Косар, нехай лиш вражий біс поткне свій простий ніс. Той знатиме, варене чи печене, на те колючки є у мене. Іде косар, і, може, проминув, будяк його колючками шпигнув. Розсердився козак і замахнув косою. Пропала чвань з дурною головою. Василечки ростуть собі, цвітуть, їх гріє сонечко, і вітер їх гойдає, і нічка тихая росою умиває. Кругом, як рай, і бджілочки гудуть, і пташечки радіючи співають, трудящу долю звеселяють. І всім дарма, що будяка на пригорку нема. Давно на світі ходить рада, що гріх пишатися і других зневажать, а треба пам'ятать, хто вище злізе, дужче паде.
Леонід Глібов. Гава і лисиця. Літаючи по дворах, Гава шматок ковбаски добула, хоч кажуть, що вона дурна роззява, а до крадіжки здатна я була. От узяла та й полетіла, щоб недалечко у ярку на самоті поснідать до смаку. Усе було, ще ковбаси не їла. Спасибі, думає, розумним головам, що в світі потрудились, усячину робить навчились, поміж людьми, як кажуть, добре нам що-небудь можна роздобути. Не вспіла гава носом ткнути, аж і лисичка тут стоїть і жалібно квилить. Голубко, кумонько, тебе я ждала-ждала, аж плакала, як виглядала, щоб голосочок твій почуть, хоч на хвилиночку про гореньку забудь. Ти, може, серденько, того й не знаєш, як гарно, любо, як співаєш, і соловейко так не втне, розваж хоч трошечки мене. Прийшлось роззявитись дурному горлу, кра-кра, а ковбаса додолу. Лисичка хап і у кущі мерщій, оддячила кумі своїй. Прокракала роззява, огляділась, чорт ма куми і снідання нема. Та що б ти, каже, подавилась, лукава кума. Прилащиться підлиза, хоч до кого. Солодкі слова приманюють великого й малого. То вже така дурниця світова. Та що ви будете робить? Хто маже, не скрипить, так, мабуть, і до віку буде.
Анатолій Гармадюк «Різні оцінки». У школі лісовій за спільну парту сіли руденька ведмежа та зайченятко сіре. Завдання їм однаково дали розповісти про те, як літо провели. Зітхнула ведмежа, понюхало чорнило, почухалося і зошита розкрило. А зайченя на це лише чекало, скосила очі, списувати стало. Улітку бігав між кущів і трав, і на деревах меду я шукав, і ще я батькові і матері поміг сухе гілля зібрати на барліг. На другий день крізь плач зайча белькоче: "У ведмежати п'ять, а в мене два". І з тим, хто сам подумати не хоче, частенько у таке бува.
Глібов. Торбина. У темному кутку, де рогачі стояли, де віник ставили та трісочки складали, лежать торбині довелось. Давно її покинув хтось. Лежить порожня торбина, неначе драна ряднина. Її і в руки не беруть, а іноді і сміттям приметуть. Долежалась таки торбина, настала і її щаслива година. Хазяїн взяв, повнісіньку червінцями напхав. Неначе пані на перині лежить торбина в гарній скрині. І по селу, і по хуторах, і по купцях, і по панах пішла про неї слава всюди. Її шанують хитрі люди. На неї дивиться усяк, так весело та ласо так, як циганча на добре сало. Та й що ж, сього торбині мало? Розчванилась вона, глазує над людьми, базіка, вибріхує таке, що на, неначе пані превелика. А люди слухають, мовчать, бо хороше червінчики брещать. А як торбина спорожнилась, де в біса й слава тая ділась. Без грошей торба чорт зна що. Велике діло, братця, гроші. З грошима і дурні прихороші. Є в дурня гроші, він і пан. Є в нього дорогий жупан, і розум є, всі поважають, на покуті його саджають. То йому сват, то йому брат, його в бояри, в куми просять і першу чарочку підносять. Сказать би дурням тим, що як капшух у них порветься, розійдеться їх слава, як той дим, і панство пишне минеться.